Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес! Всім з Великоднем вас, щоб миру і добра було.
Да, саме головне, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Дорогі мої друзі, всі мої знайомі, підписники, рідні, всі, хто мене зараз бачить, я вітаю всіх з великим святом і з Великоднем вас. Бажаю вам здоров'я міцного, щастя, радості, всього вам найкращого, а головне – мирного неба над головою. Будьте щасливі, порозумінь вам всім, всього-всього саме найкращого. Ми зараз відпочиваємо, приїхали ось згадати наші місця з молодості. Разом прогуляємося, побачимо таку гарну природу, така гарна річка, вона навіть якось не передається, дуже гарно, красиво. Так що настрою вам, нехай вас Бог оберігає.
Вже ніколи не получалось, да, Дань? Ти собі гроші положив в карманчик?
Данечка, куди ми приїхали, Данюш?
Гідропарк.
Гідропарк приїхали.
Один раз.
Маму.
Ігор тільки проснувся, сказав, що не хочу, буду вдома. А Нікітка десь з папою на рибалку пішли.
А тут, мабуть, Данечка, ще машинок немає. Ні, давай ми проведемо екскурсію бабушки з дідушкою, поводимо їх сюди, потім підемо на машину.
Да, Данечка, мама правильно каже. Давай, я ж не була тут ніколи, ніколи. Зараз екскурсію зробимо.
Ой, що це там таке з'явилося?
Де що?
Це туди до цих дубків, там ресторан, це що ми були на хрестинах.
Нічого собі, ну да, красиво дуже. Машинки.
Карусельки, добре, що хоч покрасили.
А що то привезли?
Там козлики.
Ти що?
Курочки. Пошли, там можна подивитися.
І козлик є.
Я сказала, якось Нікіта там твої друзі появилися.
Там ще хороший, хороший.
Диви, як хоче, щоб його гладили, бачиш?
Ага. Паулін. Паулін. Мам, ми поки можемо на машинках піти покататися.
Ні, трошки пізніше, синок.
Коли?
Ну, трошки пізніше підемо.
Яке в неї пір'я на хвосту.
Ой, да, дуже гарно.
Яке яєчко лежить, увеличилось.
Мам, ну,
Яке маленьке яєчко. Іди забереш, будемо красити.
Лічки потім підемо. Мам, давай потім лічки.
Ну, йдемо тоді на машинках покатаєшся. Ми вже біля машинок, то вже покатаємося.
Ще на машинки йдемо.
А він же ж буде туди їхати далеко в ліс, то може йдемо. Угу. Йдемо пройдемося. Закохана парочка, Максим і Одарочка.
Я тобі дам Одарочка, я не Одарка.
Петрусі і Одарочка. О, Даня там.
Нестор, це типу в Тіктоці, Іра, Нестор і Одарка, да?
А я не пам'ятаю хто. Музончик слухай.
Як красиво.
Хотіла так розвернутися і все, і впала.
Красиво, да? О, Даня там морозиво купив.
Там теж є, да, морозиво? А, да, продають. Круть.
Ого.
Люди загорають в купальниках.
А що це падає?
Світ, цвіточки з дерев посипаються.
Білий весняний сніг. Не холодний, теплий. Весняний сніг.
А тут і білочки в нас гуляють. Ми колись з горішками приїжджали, коли вони вибігали.
Нічого собі.
Так трохи обжогла.
Я ще поки не побачила білочку.
Покажу,
Нічого собі.
Ось які там загорають, передівалки.
Ну, які передівалочки класні.
Тут були.
Да, реально, як на морі. Так дуже гарно.
Це ж треба таке поробити. Дивіться, як гарно. Лазілки. Висота. Нічого собі. Ага. Красота, конечно. Угу. Нікіта ходив по цих сітках? Боже. Ну, по цьому же не йдуть уже проводу.
Ні, це воно карабіном, він тільки з розгону раз і сюди
Скреплене. Боже, це взагалі, це ж треба таке поробити.
переїжджав.
Давай, мам.
Є.
Да, один дорослий, один дитячий.
Ти?
Я не піду.
Іди.
Та йди, не прищемлятися до їди, ну трошки вчинті.
Даня, що ти?
Просто будеш тримати. Всі тато хочемо до дідушки.
Поїхали. Йо-моє, як класно.
Дід вспомнить молодость.
Нічого собі, як.
Та щасливий вийде, а Валюка чого.
Подивись, який сидить.
Ой, Боже. Ну, це ж мені прикольно показати. І діду.
Тут ти що он так захотів з дідом? Де он поїхали. Клас. Даня, махай!
Матвей, не бойся. Матвей, не бойся.
Прикольно?
Матвей, улыбнися. Помахай мені. Помахай, Матвей, кажу.
Що Даня так лег?
Софія, не лячно?
Сідай рівненько, Дань. Рівненько.
Прикольно.
А, типа лягає.
Ладно. Бо я бачу.
Погода хороша, діткам класно.
Такі щасливі діти.